Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу представити вам один із традиційних десертів слов'янської кухні. В асортименті нашого магазину є багато різних кондитерських виробів. Але постійною популярністю користуються лише смачні традиційні ласощі. Серед них є звичайні пряники. Пряники торгової марки Меліна виготовляються в Латвії. Вони мають невеликий розмір та зручну округлу форму. Виготовляються вони в класичному варіанті із пряничного тіста з глазур'ю із цукрової пудри, а також з різноманітними начинками з карамелю, смородиною, вишнею, абрикосою та шоколадні. Вага продукту 400 грам. Також можемо запропонувати вам пряники торгової марки Боромір з Румунії. Наразі є пряники з глазур'ю, горіховою начинкою та звичайні солодкі, вагою відповідно 200, 300 та 400 грам. Для можливості тривалого зберігання усі пряники запаковані в герметичну упаковку. Приблизний термін придатності такого товару 3-6 місяців. Зберігати його потрібно в сухому прохладному місці. Пряники з різними вкусами – це готовий, смачний та корисний десерт до святкового чи звичайного столу. Вони подобаються багатьом дорослим та дітям. Замовляти цей товар можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіху та до нових зустрічей! З вами була Наталя.